Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Для багатьох сортів, для частини великої моїх сортів, які ростуть в мене, це вже, мабуть, що пік першої хвилі, пік квітування червня, найімовірніше. І був дощ. Кілька навіть підходів чи заходів дощу вже було зранечку. І троянди зараз похилені, як ви бачите, дуже похилені, але ж напоєні і прекрасні в росі. Не в росі, а в краплях дощу, але дещо, деякі в, так, в брудові, деякі частиночка бруду потрапила, як на ось цю красу. Але більшість все-таки так виглядають прекрасно, розкішно, і я хочу вам це показати, пройтися. І почну з новинок, а закінчу теж новинками, <laughs> не переключайтесь. І почну з новинок японка, троянда японської селекції, Princess Hitomi, краса, дуже ніжна, ніжна кораловість, е, ну, можна сказати, і рожевуватість, і кораловість, поєднання, поєднання дуже ніжне, і персиковість, так? Дуже ніжна барва, е, сама по собі дуже гарна барва. І зараз вона, е, ну, було захмарено, затемнено, і там суне таке. Може, іще дощик буде, бо передають сьогодні багато ще дощів. Ось, тож сонечко то показується, то ховається за хмарами, тому буде різне освітлення для різних сортів троянд. Але ось така краса, дуже гарна вона мені зараз. Це перше квітування, як я сказала. Я її посадила в горщик тимчасово, я її потім восени пересаджу в відкритий ґрунт. Мені все-таки в відкритому ґрунті більше подобається, як вони розвиваються. Ось, але ось в горщик вона заквітла. Квітка велика, до речі, як на першу квітку, вона досить велика. І ось кущик маленький, благенький, бачите, розвалився в усі сторони, добре, що не поламався, але ось, прошу, друга квітка. Як на перше квітування вона мені наростила ось ем, п'ять квіток, дві з них вже квітнуть. Прекрасно. Дивіться, який колір, яка гарна, яка ніжність, Princess Hitomi. Дві розкрились, три ще в процесі, он пуп'янки є, найменше розкриються, але ось уже квітнуть. Звісно, що я вам показуватиму більше ті, що квітнуть. І ось, дивіться, барва, дивіться складення пелюсток, розміщення пелюсток, розташування їх. Центральна частина насиченіша така барвою, ближче до країв пелюстки, по-перше, вони такі загнуті так трикутничком, і, звісно, що барва ніжніша, світліша набагато. Хоча ні, а ні, так само, просто оця квітка, вона більше, довше вже тримається, більше розкрита. І в неї так вона аж збільшилася, і дещо форма змінилася, і оті крайні пелюстки, їх не так видно, як в оцієї, яка щойно починає відкриватись. Тобто вона міняє свою форму. Цікава. Яку ж то мені радили, може це і вона, не знаю, треба перечитати переписування.
З однієї пані, з однієї пані, вона мені дуже радила якусь таку красуню, бо я багато японок насадила насправді. Серед них мала би бути і та, чи це, може, вона якраз і є, що дуже мала би бути гарна, витривала і швидко показує свою красу. Ну, от порівняно з деякими сортами, ця відразу показала свою красу. Мені сподобалась, знаєте, цікава така. Поруч з нею теж в горщику теж тимчасово Miyabi Cha, але її не буде видно поки що тої краси. Це лише перша квітка, он там ще буде одна, але кажу, ну, я не скажу, що я побачила прямо всю її красу. Але видно, що вона більш всередині має золотистість більшу, аніж та Міябі класична. Буду ще спостерігати. Ще починає квітнути Blackberry Nip. Blackberry Nip. Вона мене давніше вже, вже не один раз мелькала у відео, але оскільки зараз ось прекрасна, прекрасна, е, прикрашена квітка е, краплями дощу. Я дуже люблю після дощу не просто знімати, а пройтися квітами своїми. Вони показують таку гарну барву. Ось це дуже гарно. По-перше, можна от зараз передати прекрасно колір сам, так, і яскравість, чи то насиченість його, дуже глибокий, дуже тяжко писати, який це саме, темнофіолетовий, з буряковим, щось таке. Ну, квітка класична, чайно-гібридна, дуже кущ обмерз, дуже це майже по рівень ґрунту, а може й по рівень ґрунту. Але відріз, ви знаєте, ну не буде такий на першу хвилю величезний і густий, який був, міг би бути і був попередні роки, але все ж таки відріз і буде кілька суцвіть. І тут навіть якось відламало, не те, що відламалось, а ну, відчихнулося. Я думала, що все, йому гамплик, але він не в'янув, не в'янув. Квітка розквітла в результаті, і ось чайно-гібридна, і виявлялося, та гілка лягла, прихилилася після якоїсь грози, і він загоризонталився, і от прошу, пішло з бічних, <laughs> навіть загоризонталився чайно-гібридний сорт. Лежить собі, хай лежить, не буду я його туди-сюди рухати. Прекрасно квітне, тугісінька квітка. Дивіться, яка барва, дивіться, яка прикраса. Яка прикраса крапелям, краплями дощу чудесна. Дуже гарна. Ммм, який колір. Вона пахне запаморочливо, запаморочливо, солодкі пахощі, неймовірна красуня. Ще одна Princess Aiko. Я дуже хотіла її, бо мені дуже подобається оця, принаймні на картинках, як показана її барва. Я не знаю, чи буде вона в реальності така прекрасна, але це перша квітка. Вона дещо здеформована, здеформована через це, звісно, що шкідників, бо я не, не мала можливості цього року так сильно припильнувати трипсів, тому трипсів багато, попелиці дуже багато. Я вже нарешті ось пройшлася. Пройшлася від попелиці, там і трипси, попелиця і так далі, далі, там широкий спектр, пройшло скільки годин. Я не знаю, чи вночі був дощ, тобто ввечері я пройшлася, вночі, мабуть, не було, але під ранок просто суцільна злива стіна, і потім знов, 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 але щось взяло. Тому частина сортів все ж таки, то, що більш була обліплена, вона така ще виглядає, що там ще є, але поганяла я вже. Ну, ще буду. Зараз ось Princess Aiko, вона має теж таку барву. Ну так, квітка здеформована. Я чекаю наступних, думаю, будуть гарніші.
Lady Emma Hamilton починає, ось вони поруч, так, дві, до речі, таке. Я не планувала їх аж поєднувати, Blackberry Nip із Lady Emma Hamilton, але от не раз в мене на світлинах вони є разом, бо вони навіть перехрещуються, коли переплітаються, коли квітнуть. Ось, ось таке, ось так вийшло поєднання. Lady Emma Hamilton, вона може мати більш помаранчеву красуню квітку, а може мати більш рожевувату серединку, рожевату коралову, як коли, яке освітлення і який етап квітування. Зараз кущик Lady Emma Hamilton досить, ну, компактний, делікатний, тендітний, бо вона теж обмерзла дуже. Я дуже здивувалась насправді, що вона так сильно обмерзла. Для неї в мене в попередні роки це було нетипово таке обмерзання, а ось цей рік так обмерзла. Тому там, тому, але такий кущик мені подобається, нічого не відчахується, бо в неї, коли вона нарощує великі пагони потужні, вона відчахується і дуже так, ну це дуже на неї якби приносить шкоду, бо відчахуються такі величезні пагони, там, де дуже багато суцвіть, і ще й потенційно може наростати щось. Тому та, я мушу і підв'язувати. Зараз кущик прекрасно тримає себе, лиш починає квітнути, до речі, лиш починає. Одна квітка обсипалася, пелюстки там десь показуються, загалом лиш починає квітнути ця красуня. Лиш починає вувузела. Дивіться, ще навіть не розкрилась. Може одна ось і то. Вона тільки буде розкриватись. Ох, сосна колиться. Тільки-тільки буде розкриватись. Тільки цей сорт запізніло квітне. Чому? Тому що теж дуже була сильно обрізана. Помалу так вона відроджувалась, вона взагалі помалу наростає, і в неї квіти досить помалу, досить довго наростають, повільно відкриваються, і ось так вона потім квітне. Тому ще тільки-тільки-тільки. Тому давайте, може, ходімо. Клементина, отако я зроблю. Клементина була теж обрізана до рівня ґрунту. І ось що робить цей кущ. Ну, цей сорт, я скажу вам так, потрібно собі, хто цікавиться, особливо українською селекцією, і, або, якщо ви полюбляєте чайно-гібридні, букетні троянди, прошу, придивіться до Клементини. Чому? Тому що вона дуже швидко наростила. Обрізана, кажу, була до рівня ґрунту, і ось так само була обрізана вувузела. Ось кущ вувузели і ось кущ клементини. І он там, де пуп'янки, ось цей от, це кущ пістрява фантазія. Не до порівняння з клементиною. Клементина, по-перше, набагато швидше пішла в ріст, набагато щедріше наростила. По ній не видно, що вона була обрізана до рівня ґрунту. Абсолютно не видно. Попередні роки було те саме. І це перша хвиля, і вона тільки починає. Листя прекрасно здорове. Попелиці тут аж так я не пам'ятаю. Ні, є, є, є. Але не так критично, як на багатьох інших сортах. Ось, дивіться, яка квітка, яка вона велика, величезна, вона більша за мою долоню, по сантиметрах не скажу, ну, мабуть, дванадцять-тринадцять сміливо.
Більша за мою долоню, ще тугенька, хоч вона чайно гібридна, і пелюстки розміщені досить вільно, але вона тримає квітку. Квітку тримає точно не день, не два, не три, а довше. Ось що це дуже приємно. Вона прекрасно показує барву. Ну, хто любить, може і запроста рожева, якщо багато рожевих. Але на колір і смак товариш не всяк. Багато хто любить рожеву барву, це, ну, якби, вам теж гарний варіант. Але що я хотіла сказати, в неї рожевий колір в призахідному сонці стає просто неймовірно фантастично цікавим. Він е, таку набуває тональність, теплу, теплу, теплу. Ну, це щось, це щось прекрасне навіть через камеру, а вживу це, повірте, ще неймовірніше. Дивіться, як в неї пуп'янок, який в неї, по-перше, високий пуп'янок, як він відкривається естетично дуже гарно. Дивіться, як відгортання відбувається. Зовнішні пелюстки відгортаються, потім ті, що ближче до середини, а сама середина лишається далі високою, стрункою, витонченою. Потім далі йде відгортання ось так. Ну, дуже цікаво вона відкривається, не за один день. Це теж додає їй шарму, бо вже в такому, навіть, навіть такому етапі вона вже цікава. В такому теж. А потім квітка. І квітка навіть, незважаючи на те, що вона показує серединку, вона все ж теж дуже гарної форми. Тому ось я б казала, придивіться до цього сорту. Поруч, позаду неї, якщо дивитись так, Koko Loco росте, і вони прекрасно поєднуються по барві, як на мене. Бо Koko Loco, вона в певний момент може набувати рожевувату, рожевуватість, а в певний момент може набувати лавандовість. Але, звісно, що вона і має таку, ось таку кавовість, так? Кавову бежевість, кавову жовтуватість, залежно на якому етапі квітки. Тут уже весь кущ розкрився. Кущ теж дуже кардинально був обрізаний. Плюс я тут мульчувала соломою, і в мене впала велика частина соломи і відламала мені <laughs> два таких пагони, так мені шкода стало. Ну, буває. Буває. Ось, тому кущик став ще менший, ще благенькіший чи благіший. І ось так. Небагато дала, невисока, але вона наростить, наростить. І ось, як на мене, з клементиною, якби вона ще нагнала трішки Koko Loco висоти, були б вони чудесні дві. По барві теж гарно гармоніюють. Ось Koko Loco вже обсипеться, тому добре, що це вийшла, бо ще один-два дощики, ще один-два дні, і вона вся обсипеться, бо ось оце вже, вже відцвітає, там відцвітає, там відцвітає, тобто вона вже повністю на повному відкритті своєму. І, звісно, що вже йде до відцвітання. Так, з'являються ось ці, як ніби цяточки ботритісу, але так, в мене вони, кажу, не отримали вчасно всю-всю-всю необхідну таку профілактику від трипсів, тому є, є це в мене на квітах. Але ось, ось поруч ростуть Koko Loco. Бачите, ну є цяточки оці ботритісу. Хіба на оцій нема квітці, ця молодша, новіша. А ось на клементині, вон вона ж теж давніше тримається, вже навіть видно тут пелюсточки трішечки вон, е, псуються. Немає, ось так.
Починає, починає, принаймні можу показати пару квіток, бо вона почала раніше. Е, Ocean Song. Але раніше квітки три чи чотири, вони здеформовані були з самого початку від спеки, я думаю, від, від не спеки, не від спеки, від пересушування. А ось ця, оце якраз яка то вже п'ята квітка, чи четверта, чи п'ята. І вона якраз перша з прекрасною формою. Така, що можна побачити, що це її сорт, тобто квітка притаманна цьому сортові, прекрасної форми, прекрасного складення, тугенька, прекрасна барва. Чудесно це я вийшла. Дуже гарно зараз барва показується, нічого не е, викривлюється. Прекрасна, дуже вона мені подобається е, своєю формою квітки. І ось вже на другий чи на третій рік вона якраз тримає цю форму, гарно показує її високу, таку, як я люблю, високу, з високим центром, поволі розкривається. Цікава красуня, буде ще мені квітнути. Краса Tess. Tess. Угу. Мабуть, звідси візьму ракурс. Перша квітка була не те, що здеформована, вона мала проліферацію. Оця зелена штучка, ну, вона розкрилася і вже не так помітно, досить нормально виглядає. Вона дуже поволі відкривається, мабуть, тому мала силу. Бо взагалі могло бути весь центр зелений, це така дефект квітки, проліферація. А ось уже друга прекрасна. І ось теж вона в краплях дощу, неймовірна барва зараз, сонце вийшло. Тільки вийшло сонце, зразу пече, зразу пече. Певно, ще напікає на парі дощу. Дуже-дуже гарно. Теж квіточки, кущик ще тільки квітне починає. Лате арт. А, ну вона вже відцвітає. Вже нема що тут дуже показувати. Відцвітає, відцвітає хортиця. Тут ще не домульчувала, відцвітає хортиця. Ага, ну цього року не вдалося мені її підловити в найкращому стані, бо так, пересушення. Пересушення, але ще буде. Ви знаєте, частина відквітла, але ще буде. Але ж покажу. Дуже гарна квітка. І цього року я ще поки що не вловила оцю таку виражену двоколірність, бо вона ж має неймовірно виражену двоколірність. Дуже цікава, кремово-жовта з жовтим. І я, я минулий рік пам'ятаю, що я перший раз, як почала її знімати, перше таке квітування, я була під враженнями і, і дивувалася, як може природа скласти. Ось була пелюстка кремова, жовта, кремова, жовта, кремова, жовта. Одна на одну чергується чітко. Видно різницю в барві, це було щось неймовірне. Вона дуже запашна. І ось так, дуже гарна форма квітки теж висока, гарнесенька, велика потім розкриється. Ось така краса. І ще покажу кілька красунь. Кілька красунь, як вони зараз виглядають. О, тут тіньочку легше. Дістандрам вже відквітає, Loves Me.
Знаєте, тримається. Ну, але це ж флористична, вона й мала би триматись найімовірніше. Ось, не знаю, який це день, ну, день четвертий вже десь. Хай тут трішечки затінок від сосни, тут не шпарить на неї сонце цілий день, але вона висвітлилася дещо, але не висвітлилася так негарно. Знову ж таки, камера їй додає білуватості, а насправді білуватості тут нема. Вона далі насичена. Ось, отут може дещо віддалено схоже до вувузели, але ні, все одно не той тон, не той тон. Я, може, якось, якщо співпадуть в них ще якісь періоди квітування, прикладу вувузелу до цієї, буде видно різницю. Ось така флористична. Green Tea, Green Tea. Не знаю, який це вже день вона відкривається, але зараз вона така салатово, ну, жовта, теж є цитриновість яскрава, але є салатовість чітко, зеленкуватість відкривається дуже довго, поступово відкривається. Golden Vuvuzela теж ось ще відкривається. Ну, перша квітка вже втратила дещо свою декоративність, хоч на кущеві ще тримається. Друга ще ось квітне і показує декоративність, ще досить гарна. Дарсі. Дарсі тільки-тільки відкривається. Може, цього року я побачу її таку гарну красу. Тут ще, мабуть, треба пробризкати, не дійшла я. Зараз ще я покажу кілька сортів Лемеш. Не знаю, з якої сторони стати. Я її все-таки, ну, підтягнула, підтягнула до підпорки, бо вона дуже сильно розляглась, і після таких вчорашніх, чи то сьогоднішньої такої зливи, вона би лежала точно. Вона вже лежала, а то би ще, може, відламалась. Ось Ліамеш квітне вже майже на піку, ще є кілька суцвіть, але загалом вже можна сказати, що це максимум її квітування. Дуже прекрасний сорт, щедра на другий рік, це другий рік лишень, вона наростила дуже багато, помітно з першим роком. Неймовірна різниця, неймовірно помітна різниця. І покажу ще вам Джульєт. Що я нещодавно показувала, вона підросла, порівняно з тими відео, що було. Вона дуже підросла. Ну, <laughs> як дуже підросла, відкрилися <laughs> ще дві квітки, чи відкрились два пуп'янки. І якщо подивитись на кущ, то, то вона стала, звісно, що більша. Але загалом, якщо я скажу, вона дуже підросла, і хтось має Джульєту навіть там дворічну і посміється з мене, бо та страшне підросла, аж чотири квітки. <laughs> Але порівняно з тим відео, яке було попереднім, там, чи якихось попередніх, дуже гарна, я далі неї зачарована, замилована, ось, прекрасна. Ось ця квітка вже скільки тримається, теж днів чотири, мабуть, може навіть більше вона тримається, може навіть п'ять, ще не опадає, хоч і оця була погризана, але відкрилась непогано. Поміняла барву, це теж дуже цікаво спостерігати за зміною барви. Ось, а ця наймолодша, ось ця краса з насиченим центром, а ця перед нею, і вона ще теж має насичений центр, дуже гарна. Беатріс в мене в окремому відео є знята, правда, вона вже теж дещо помінялася від того окремого відео, але далі, бачите, є чітко видно Ось цю жовтуватість, чітко видно, що ці квіти є ще жовтуваті. Скільки вона тримається, я й не порахую вже. Тиждень сміливо, мабуть, що й більше, а враховуючи, які тут були ознаки оцих, ну не те, що ознаки, а сліди і взагалі помітні були шкідники, то, то, то ого, похвально, дуже похвально. Прекрасно вона тримається, довго, чудесно, може дещо поламати її вітерець чи там негода, але загалом чудесно. І далі відкриває мені все нові квіти, все нові суцвіття. Радує і тішить. Гарно. Гарна красуня. Ізабелла, Ізабель Ренесанс чи Ізабела Ренесанс. Е, теж, ну, вона трішечки прилягла, все-таки їй дощака налив, але дивіться, що це за суцвіття. Це перший рік, перший рік кущеві. Ну, я не скажу, що він величезний. Не те, що перший рік, перша хвиля, перше квітування в мене. Але ось оце суцвіття – це щось. Я його в руку не можу помістити. Це не букет, це букет ще вже готове. Прекрасна. Звісно, що зараз барва може і запроста, а може, та й взагалі камері складно цю барву передати, бо камера переважно робить таку просто велику цятку, все зливається. Червона барва – це, мабуть, тяжка для передачі такою звичайною камерою. Ось, дуже гарна, дуже прекрасна. Буду спостерігати далі, але поки що я просто милуюся і в захваті від цієї краси. Соломія. Окремі компліменти, тримається, тримається. Кущик маленький, але вона все квітне і квітне. Щось облітає, а щось розкривається. І далі вона тримається довго. Так, трипси, якби поганяти, було б ще прекрасніше, звісно. Але так, поки що так, ось буде ще, буде ще, і там пуп'яночок є, буде. І ще й наростає мені, он вже я бачу. Чудесно. Буде і буде тішити далі ця красуня. І ще одну новинку, як я обіцяла. <clears throat> Ні, ще покажу Блавештат. Зовсім трішечки покажу, бо дуже швидко суцвіття псуються. Ось вчора була прекрасна. Я ще думаю, треба зняти. Сьогодні вже ось так. Але відкрию зате інше суцвіття. <laughs> Хочу вдихнути, перевести подих, але дуже багато думок. Ось відкрилося інше суцвіття. І так, і так, думаю, треба знімати, бо це суцвіття завтра буде вже зовсім не таке. А зараз воно прекрасне, прекрасне. Хоча насправді от барва така, а вона може бути трішечки іншою. Хоча ні, ні, я дивлюсь на камеру, теж передає прекрасність, насиченість. Чудесна, чудесна барва, та дуже гарна красуня, дуже кущик на перший рік неймовірний. І новиночка на закінчення Міранда. Міранда. Ох, чи вписана в трояндарі чи ні, треба згадати, перевірити. Якщо ні, то буде вписана. Бо тому що я теж попросила світлин в одній пані. Там просто неймовірні світлини, неймовірно прекрасні світлини. Я в захваті від тих світлин і, звісно, що я захотіла собі цей кущ. Тільки оце я тепер думаю, чому ж я його не посадила біля Беатріс? Чому? Не знаю, не можу згадати чому. Посадила там Кубану, а могла би посадити ж Міранду. Хм.
Може, прийдеться щось міняти. Бо якраз на мій смак оцей ніжно-рожевий, він прекрасно поєднається з жовтою барвою Беатріс, яка є мінлива і насиченіша, і кремовіша, і з обидвома чи з кількома варіантами відтінків тої жовтої барви Міранда теж прекрасно згармоніює. І якщо я добре пригадую, в тій, та Міранда теж вона квітне такими гарними суцвіттями щедрими, і теж може показувати деяку, ну, деякі відтінки, так, різ, різні відтінки е, оцієї рожевої барви. Цікаво, яка у вас Міранда. Якщо у вас є Міранда і Беатріс, напишіть, будь ласка, як вони по формі кущів однакові, схожі, як по барві, чи теж показує. Так, ну, форма квітки різна в Міранди. А може це просто, що перша квітка, то й вона різна. Теж цікаво буде послухати ваші думки і, ну, ваші відгуки, так, на основі спостережень, наскільки форма квітки в Міранди схожа до Беатріс, наприклад. Бо все-таки від Джульєт, я так розумію, і від Констанс вона інша, різна. Ось, це така типу Едіт. Що ще має таку квітку? Мабуть, я більш не бачила схожих. Не дуже я аж багато бачила з весільної серії Девіда Остина, насправді, тому імена чи назви знаю, але вживу не бачила. Ось, ось така краса. Дуже дякую вам за перегляд. Буду вдячна за коментарі, за відгуки. Всім до наступних відео і па-па!